Чи підходять покупні магазинні кабаноси, ковбаси, копченості для кето-дієти? Скажімо так, якщо обирати між самостійно приготованим шматком м'яса та покупною ковбасою, то варто, звісно, обрати приготований шматок самостійно м'яса або самостійно приготовані котлетки або ковбаски. Але ви все життя не будете їсти тільки самостійно приготоване. Тому варто обирати магазинне таке, в якому буде хороший склад. Якщо ви вже купляєте магазинну ковбасу або сосиски, то обирайте такі, в яких великий склад м'яса, хоча б від дев'яноста відсотків. Дивіться, щоб там не було цукру, фруктози або глюкози. Також у складі не мусить бути борошна та крохмалю. І якщо так вже сталося, що ви не дома і не можете з'їсти шматок самостійно приготованого м'яса, то краще обрати будь-які кабаноси, е, хорошу ковбаску, аніж з'їсти якусь там булку.